Із новин із Києва, із огляду якраз тієї інформації, яка надходить у ці хвилини, вона постійно оновлюється, поповнюється. В зв'язку якраз за підсумками російської нічної ракетної атаки, от вже відомо, що над Києвом наші захисники неба, наша протиповітряна оборона знищила понад десять крилатих і близько десяти балістичних ракет. Так повідомляє Київська міська військова адміністрація. От бачимо від Сергія Попка повідомлення про це. Є, на жаль, і падіння уламків дронів. Про прямі влучання не йдеться, однак руйнування у Києві є. Зокрема, котельня МАУП, якраз Академії управління персоналом Малої академії, зачеплена таким ударом і дуже серйозно поруйнована. От бачимо загалом опис цієї атаки від Київської міської адміністрації з деталями. Йде мова про те, що ворог по Києву випустив не лише крилаті ракети із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, але і ракети типу «Іскандера», М, К Н двадцять чотири північно-корейських, тобто балістичні ракети, їх теж було близько десяти запущено по столиці. Відомо, що злітали російські бомбардувальники з Саратовської області. Це не таємниця, там є аеродром, яким постійно користується російська авіація, така дальнього, дальнього бомбардування, завдання, завдання таких ударів. І близько третьої ночі було запущено крилаті ракети по Україні, вони у бік Києва і прямували. Одночасно з підльотом до столиці крилатих ракет, як повідомляє власне влада Києва, ворог випустив по столиці України і балістичні ракети типу «Іскандер-М», К Н двадцять чотири, та ще й один ударний Б П Л А додався до таких атак. Ось Віталій Кличко повідомляє про виклики екстрених служб в Святошинський район. Це пів на шосту повідомлення з'явилося від міського голови Києва. Там горіли чотири автомобілі, було зафіксовано уламки ракети, які впали у Святошинському районі. В Голосіївському районі нежитлове приміщення зачепило і було частково зруйновано вже згадано котельню освітнього закладу. Вже й кадри цієї котельні, зрештою, з'явилися у медіа, і зараз ми підготуємо їх, покажемо. Ну і якраз ось це місце, де поруйнована значною мірою була котельня. Тобто невідомо, чи це така частина російського терору проти якраз енергетичної інфраструктури України, вже й по міських котельнях, доволі невеликих об'єктах б'ють, чи, власне кажучи, просто рандомно, що називається, росіяни обирають місця і цілі, куди бити своїми ракетами. Якщо йде мова про уламки ракет, то, можливо, ракета була підбита і саме там впали ці уламки. Однак бачимо, що це освітній заклад, і по ньому фактично завдали удару росіяни, терористичного удару. Будемо чекати вже на коментарі повітряних сил і детальніші коментарі того, що сталося от у цьому місці. Бачимо також пожежі в Києві, з якими борються рятувальники, пожежники. І от якраз називають чотири райони, які зачепило цією атакою. Вночі Голосіївський, Святошинський, Дніпровський і Шевченківський райони. Всюди є падіння уламків, зафіксоване пожежі, якісь руйнування і якась завдана матеріальна шкода. Стосовно потерпілих дані уточнюються. От тому стосовно людей, яких, можливо, зачепило цим ударом, будемо чекати оновлень від міської влади Києва. Поки що про постраждалих від ка ем ве а немає детальних повідомлень. От Віталій Кличко якраз пише про те, що двоє людей до медиків звернулися у Святошинському, якщо не помиляюсь, районі. Одного госпіталізували киянина, тобто є все ж таки поранені, яких зачепила ця російська атака. Ось на ранок кадри виглядають із Києва ось так. Бачимо, що є, ну, власне, завдано значних руйнувань у Голосіївському районі. І триває ліквідація вже наслідків ворожої атаки. Будемо повертатися до Києва, що сталося за ніч у столиці. Сподіваємося, що обійшлося без значної кількості поранених людей і без тяжких наслідків загалом. І бачимо, що наші захисники неба, наша протиповітряна оборона спрацювали на відмінно, позбивали ці ракети. Доволі велика кількість, концентрація ракет в рамках однієї атаки по столиці була зафіксована цієї ночі. Справді близько двадцяти ракет, ударні безпілотники. Тому можна назвати цю, цю атаку значною, суттєвою і такою, яку вдалося відбити нашим захисникам неба. Отже, крім того, що в Києві, власне, було гучно і було доволі складно відбивати цю ракетну атаку цієї ночі, пам'ятаємо, що з дня в день вже фактично безперервно росіяни продовжують обстрілювати Харків. Вчора таких ударів було завдано декілька. Це удари і по палацу спорту, по торговельному центру, по багатоповерхівках з людьми. Продовжуються ці удари коригованими російськими боєприпасами. Ось такі кадри вчора публікувала Харківська обласна прокуратура, місцева влада, рятувальники. І бачимо, що шкода просто таки неймовірна від цих ударів, небезпека для харків'ян значна, знову зачепило людей і знову Харків страждає внаслідок таких ударів. І ці удари і атаки продовжилися цієї ночі. Внаслідок ракетного удару, от, ймовірно, йде мова саме про ракету, яка атакувала Харків цієї ночі, знову було чутно вибух. Про це писав міський голова Ігор Терехов. В індустріальному районі від удару ракетою, тип якої встановлюється, є загоряння у садовому товаристві. Щодо жертв і постраждалих наразі інформація не надходила. Так виглядав палац спорту у Харкові. Виглядає тепер, на жаль, після удару російських ракет, авіабомб, коригованих, керованих, які росіяни запускають по Харкову. Тому цей терор ракетно-бомбовий продовжується, на жаль, по місту. Є також деталі у нас попередніх обстрілів Харкова за попередні дні. От йде мова про те, що нашими правоохоронцями встановлено, що по торгівельному центру в Салтівському районі, кадри якого ми щойно бачили, росіяни застосували дві балістичні ракети «Іскандер-М», саме балістику, і от уламки цих ракет було знайдено, проаналізовано, вже зрозуміло, що йде мова про удар балістичними ракетами. Щодо палацу спорту у Немишлянському районі Харкова було застосоване пряме влучання трьох ракет типу «Іскандер-М», а також три ракети від комплексів С триста чотириста по прилеглій території, тобто, знову ж таки, балістика, яку надзвичайно складно відбивати і протидіяти їй. І в цьому випадку якраз перенесення бойових дій на територію Білгородської області є цілком виправданим, оскільки треба відсувати лінію фронту, а також позиції, звідки росіяни можуть запускати з ракети, зокрема С триста по Харкову, якнайдалі від міста. Це означає, що прямо аж до Білгорода постійно потрібно цей фронт і санітарну зону переносити, аби захистити Харків комплексами «Петріот» або подібними комплексами за своїми характеристиками. Поки кордон і фронт так близько до Харкова, як це зараз ми маємо, зробити це дуже складно, оскільки такі, такі комплекси теж опиняться у зоні ураження російських засобів різноманітних, так і ракет, і дронів. Отже, протидія от ворожим обстрілам Харкова, саме підхід до цього вироблення відповідної моделі триває, і зараз наразі ми знаємо, що йде розмова, діалог із нашими західними партнерами про дозвіл бити по російських аеродромах високоточною далекобійною зброєю, не про Атакамси, зокрема. Список було передано цілей, які на території Росії Україна бажає уразити атакамсами, ракетами Storm Shadow, тощо було передано цей список цілей нашим американським партнерам, і делегація українська відвідала Вашингтон минулого тижня. Будемо чекати вже на результати, можливо, вдасться досягнути цього результату, цієї згоди. Власне, фото, відео із Харкова – це найкращий доказ того, що потрібно якнайшвидше таких ударів завдавати по російських аеродромах і не зволікати з цим. Росіяни ж, як бачимо, жодного дня, що називається, не втрачають для того, аби здійснювати свої злочинні удари по Україні. І Суми так само було атаковано минулого дня. Знову ж таки, росіяни вирішили відзначити, що називається, початок освітнього навчального року і в Росії, і в Україні, і в обох країнах цей, цей навчальний рік починається першого вересня. От і завдали удару саме по дитячому будинку і по центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Сумах. Окупанти, росіяни.
Було відомо вже вчора до кінця доби про тринадцятьох постраждалих, серед яких четверо поранених було дітей. На щастя, ніхто не загинув. Це диво просто, що ніхто не загинув. Ось ми бачимо кадри із Суми від Суспільного, від е, наших колег, і видно, наскільки масштабний це був удар. Це був ракетний удар по приміщенню закладу освіти у Сумах, де могли перебувати і перебували діти, чотирьох дітей, власне, поранило цим ударом. Будівля знаходиться серед житлового мікрорайону міста, як повідомили у міській військовій адміністрації. І, власне, ризик того, що могли бути загиблі, він був величезний абсолютно. Голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко повідомив, що вчора спрацювали дуже оперативно усі служби, надали постраждалим необхідну допомогу. Сьогодні вже з восьмої ранку в цьому мікрорайоні поруч у школі було розгорнуто штаб оперативний із ліквідації наслідків цього удару. Ну, але всю ніч працювали рятувальники, всі необхідні служби для того, аби мінімізувати, якщо це, наскільки це можливо, наслідки цього обстрілу. Пошкоджено чотириста вікон у прилеглих будинках, ну і кількість поранених ми називали тринадцять людей зачепило цим ударом. Поліція так само, в принципі, ці дані Сум підтвердила до кінця доби. І станом на ранок, де мова про п'ять будинків, які зачепило вибуховою хвилею, і про чотирьох дітей, яких поранило цим, цим обстрілом ракетним. Президент Зеленський теж учора надвечір згадував про удари по Харкову, по інших наших містах і, власне, наголосив на тому, що слід переносити війну на територію ворога. І в цьому, зокрема, і полягає сенс нашої операції у Курській області. Можливі наші операції, додам від себе, вже президент про це не говорив, можливі наші операції в інших областях і регіонах Росії. Наразі ж розвивається українська наступальна, але водночас і оборонна операція у Курській області. Вона має стратегічну оборонну мету, але наступальний характер, скажімо так. І от президент каже, що росіяни мають відчувати на собі, саме держава-терорист, Росія має відчувати на собі, що таке війна. Тому українська операція на Курщині буде продовжуватися. Можемо послухати пряму мову президента, якраз цей уривок із звернення вчорашнього підсумкового до українців.
Сьогодні знову Росія по-звірячому ударила по Харкову. Станом на цей час майже п'ятдесят постраждалих, усім надається необхідна допомога. Рятувальники продовжують розбирати завали. Була інформація про людей під завалами. Звичайні цивільні об'єкти, торговельний центр, палац спорту, міська забудова. Кожен такий удар по Харкову, по інших наших містах і селах доводить правильність нашої тактики, зокрема в Курській області. Ми маємо витискати війну додому, звідки її принесли в Україну, і не лише в прикордонні райони Росії.
Держава-терорист повинна відчути, що таке війна. Ми працюємо, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб все це опинилось в зоні доступу для нашої зброї.
Дійсно, працюємо над тим, аби ми мали більше можливостей завдавати ударів по території Росії, для того, аби відвернути от подібні атаки по нашій території. Україна не має жодних агресивних намірів для того, щоб просто, от, власне, росіян кошмарити. Ні, кожен такий удар по російській території має свою логіку, свою причинність абсолютно. От, і коли росіяни зараз стогнуть, що там по Білгороду прилітає, то просто по Харкову не треба стріляти, не треба кидати свої бомби, ракети запускати по Харкову. І в Білгороді буде значно, значно спокійніше в такому разі. Однак кривава така злочинна логіка росіян, вона абсолютно інша. Вони вважають, що вони мають право обстрілювати українців і вбивати їх. Коли пролітає по них, то вони ну, відразу ж таки дивуються, а наш, мовляв, за що? Ми тут собі, власне, ні при чому, це путінська війна. Відразу згадують вони такі конструкції. От коли по Харкову прилітає, то всі там у чатах радіють і кажуть, так їм і треба, треба більше, мовляв, зловтішаються через прильоти по нашій території. Отже, стосовно ще коротко, стосовно нічних атак російських, маємо повідомлення від Миколаївської ОВА, що там на півдні України знищено два шахеди над територією Миколаївської області. Також ворог Полтавщину намагався шахедами атакувати. Там відпрацювали засоби протиповітряної оборони по таких цілях. На щастя, ніхто не постраждав. Є ушкодження в Полтавській області адміністративної і виробничої будівлі одного з промислових підприємств області. Саме так обласна влада повідомляє, адміністрація військової області про наслідки шахедної атаки по Полтавщині без уточнень щодо місця і об'єкту цієї атаки.